Chciałbym dzisiaj Ukraińcom złożyć kondolencje. Złożyć kondolencje nie tylko za te pierwsze trzy ofiary, które równo rok temu padły na Majdanie, ale za wszystkich tych pomordowanych w tej wielkiej rewolucji i dzisiaj w tej wojnie, która trwa, która rozdziera Ukrainę.
Сьогодні зібралися сюди, звичайно, для того, щоб згадати і поговорити про те, які події спіткали нас рік тому, і про тих, кого сьогодні вже немає. Тож на самому початку я запрошую вас всіх і закликаю до хвилини мовчання, якою ми вшануємо пам'ять усіх, і тих, які полегли в першу смертельну ніч на Майдані рівно рік тому, і тих, які померли пізніше на Майдані, і тих, які проливали свою кров на сході України, і тих, які й сьогодні її там проливають. Прошу всіх вшанувати їх пам'ять хвилиною мовчання.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Слава Україні! Героям України! Тричі! Слава! Слава! Слава!
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хочу дуже-дуже щиро подякувати. Дякуємо вам за те, що ви дійсно брати, за те, що ви неодноразово це показували, часом просто тихо стоячи і тримаючи руку, коли в українців по щоці тихенько лилася сльоза. Так само і сьогодні. Ви знаєте, наскільки тяжким є сьогоднішній рік.